2 тижні тому був у Польщі, там такий несмачний сир, я скажу тобі чесно. Та я пішов поїв.
Ну, бо що ти, пішов в супермаркет і дивився, де найдешевший.
Мені так, ні, ну от мені там я взяв, я взагалі в супермаркеті не був, я був у подруги в гостях, вона мені пригостила, я кажу, господи, кажу, як ви це їсте? Як ви це їсте? Ну, каже, ну, Слава, чим багаті, тим і раді.
Тому поляки всіляко намагаються не допустити нашої молочки на своєму ринку, тому що конкуренція ще така нормальна.
Та їм би тому їдять, тому вони їдять от всяке куку, вибач, будь ласка. Ми куку їсти не будемо. У нас є Юлія Гаюк. Юля,
Привіт. І мікрохвилівка. А на що нам вона? Ми
так,
Сьогодні доброго ранку,
будемо робити фондю?
Юля, от ти у нам, я бачу, сир лежить.
колеги. Так, будемо з вами проводити експерименти.
Сир.
Угу.
У тебе смачніший сир, ніж в Польщі?
А це ми дізнаємося по ходу, власне, нашої сьогоднішньої п'єси, але хочу сказати, що польський сир в Україні також користується популярністю.
Так. Правда?
І справді люди його купують, і люди його люблять. І сьогодні я також про нього розкажу одну таку цікавинку, можливо, зміниться ставлення наших споживачів, власне, до сиру. Ну, а насамперед варто сказати, що у харчовій промисловості ми розрізняємо три види сиру, точніше його категорії. Це, власне, твердий сир, сирний продукт і сироподібний продукт. Якщо виробник чесний зі своїми споживачами, то на пакуванні обов'язково буде вказано, що саме перед нами, власне, лежить. От давайте зараз подивимося. Ми бачимо, що тут написано «сирний продукт твердий». Цей виробник чесний з нами, він відверто зізнається, що виробляє не зовсім натуральний сир. До речі, якщо для вас знаком якості є дотримання ДСТУ, то наразі в Україні не для всіх видів сиру розроблені ці норми, оскільки активно розвиваються і крафтові виробники. І до того ж у світі існує понад 1800 видів твердого сиру, тому на всі ці види розробити ДСТУ просто неможливо. А от сирні продукти виготовляють лише відповідно до ТУ. Це так звані технічні умови, які виробник сам, власне, і розробив. Наступний фактор, який відрізняє сир і сирний продукт, про який ми сьогодні говоримо, це, звичайно, що склад. До складу звичайного твердого сиру має входити молоко і повинно воно стояти на першому місці в цьому складі, як ви зараз бачите на екрані. Наступним буде сичужний фермент, який потрібен для, власне, згортання сиру. А далі можуть бути додані сіль, різні спеції та додатки, наприклад, горіхи. Також може бути доданий спеціальний загущувач, але він не несе ніякої шкоди. Щодо сирного продукту, у ньому 50% натурального молочного жиру замінили на певні рослинні олії. Це може бути пальмова, соняшникова чи кокосова олія, про які ми так багато всього знаємо і чули. Про їхню наявність також може свідчити добавка Е1442, якщо, наприклад, у складі напряму не зазначено, що це, власне, рослинні олії. Цікаво, що в рідкому стані ці олії не є шкідливими, адже ми вживаємо їх з вами ледь не щодня. Проте в сирних продуктах рослинні олії використовують гідрогенізованими, таке страшне складне слово. Це означає, що їх із рідкого стану перевели у твердий. І от в чому небезпека таких жирів, давайте почуємо експертку.
Змінюється структура жиру, і тоді цей жир стає тугоплавким. Він починає плавитись при температурі вищій 37 градусів. І тому, коли такий жир потрапляє в організм людини, він не виводиться з організму, бо температура тіла 36,6. І накопичується в першу чергу в протоках печінки, да, і тим самим стимулює її захворювання. Окрім того, гідрогенізовані жири негативно впливають на серцево-судинну систему людини.
Як я зазначала раніше, у магазинах також можна побачити сироподібний продукт, хоча доволі рідко він зараз уже трапляється. У ньому справжнього молока менше, ніж 20%. Решта – це просто різні замінники, про що обов'язково має бути вказано на етикетці, повторюся. До таких хитрих маніпуляцій із рослинними оліями виробники вдаються, аби знизити собівартість продукту і, відповідно, вартість виробництва. Тому, відповідно, ціна – це також маркер для розрізнення сиру та сирного продукту. Ось, наприклад, сирний продукт, який я вам показувала раніше, цей коштує 51 гривню, а сир 116 гривень, хоча і тут, і тут по 200 грамів. Тобто ціна майже в два рази нижча, і ми розуміємо чому, тому що це просто дешевше виробництво і собівартість. До слова, в Україні також мають попит польські сири, про що я раніше також говорила, але якщо польський сир дешевший, ніж український, це має насторожити, тому що ціна сирого молока в Польщі вища, ніж в Україні. Тому, відповідно, вартість сиру не повинна поступатися. Це може бути для вас маркером, якщо ви також любите польські сири. І залежно від сорту, сир він може визрівати від кількох місяців до кількох років. Так от, сирний продукт зазвичай тримають у басейні для засолювання не більше тижня. Відповідно, він не матиме такого яскравого сирного смаку та запаху. А щоб це виправити, додають різні ароматизатори та барвники. От, наприклад, порівняємо ці два шматочки сиру. Бачимо, що справжній сир, він такий більш світло-жовтого кольору, я би сказала, а ось, власне, сирний продукт такого з оранжевим відтінком, тому що тут, власне, є барвник, анатто в тому числі, які додають йому такого, ну, я би сказала, не дуже природного забарвлення. Проте навіть із смаком і запахом можна вдатися до певних хитрощів, і от яких саме, давайте послухаємо нашу експертку.
Але якщо сирний продукт, як і сир, буде витриманий більше місяця, то так як це білковий продукт, в ньому залишається молочний білок, в ньому йде ферментація цього білку, Виробляються амінокислоти, починає, а якщо ще ми візьмемо сирний продукт з великими вічками, такий, наприклад, як Маасдам чи Радомер, схожий на ці сири, да, а там пропіоново-кислі бактерії додають свого солодкощавого смаку, то вже ось такий сирний продукт дуже важко відрізнити від сиру. Тобто він практично нагадує сир.
Оскільки сирний продукт не визріває стільки, скільки твердий сир, він є більш крихким. Давайте ми зараз це перевіримо. Отож, беремо сирний продукт, такий шматочок у мене сиру, і його потрібно зігнути на 90 градусів. По ідеї, він повинен тріснути, тому що є, як я сказала, більш крихким. Перевіряємо. Так, 90 градусів. Ось тут зовсім-зовсім така тріщинка маленька пішла, її якраз видно на екрані. Тобто він не тримає своєї форми, і навіть коли я його щойно розрізала, то, власне, він уже кришився на різні шматочки. Тепер візьмемо справжній сир і так, тут шматочок вже порваний, тому беремо інший. Для чистоти експерименту от згинаємо його на 90 градусів і бачимо, що він ціленький, тримає свою форму, згинається навіть далі. Отакий у нас він гнучкий. І наступний експеримент, який ви можете провести вдома, щоб перевірити власне сир, це розплавити його у мікрохвильовій печі. Ось для чого вона мені сьогодні потрібна. Сирний продукт буде більш гумовий, тому давайте ми це з вами зараз зробимо. Я трошки підійду сюди. Отож, ставимо спочатку сирний продукт. Я думаю, хвилинки нам вистачить. Він буде гумовий, тому що почне відділятися олія і, можливо, навіть будуть видні оці крапельки олії, а твердий сир буде таким більш плавним, я думаю. Не працює в нас мікрохвильова піч? Все працює. Слава, дуже тобі дякую за уважність. І поки ми проводимо наш експеримент, я пропоную трохи підсумувати. Отож, як нам розрізнити і вибрати якісний сир? Вибираючи сир, ми завжди читаємо пакування. На ньому і буде написано, який продукт перед нами, чи то сир, сирний продукт або ж сироподібний. До складу справжнього сиру входить 100% молока. До сирного продукту не більше 50%, а до сироподібного продукту не більше 20%. Молоко замінюють гідрогенізованими рослинними оліями. Я вже чую, як у нас, до речі, шкварчить сир в мікрохвильовці. Наступний фактор – це ціна. Наразі 450 гривень за кілограм сиру в середньому – нормальна його вартість, тому від неї і варто відштовхуватися. І останнє. Сирний продукт крихкий, ламкий і без характерного сирного смаку і запаху. Ну і переходимо до нашої мікрохвильовки. Я думаю, що... О, чуєте, як цей сир уже і шкварчить, і подивіться. Бачимо, який він такий жирнуватий, блискучий. Це свідчить, що в ньому є, власне, рослинні олії. Тепер перейдемо до твердого сиру. Так.
Я вам хочу ще один лайфхак розповісти. Коли берете твердий сир, звертайте увагу на його малюночок, на оці, власне, вічка. На цьому сирі їх небагато, можливо, в ньому замало ферменту, замало цих бактерій, які мають працювати, але малюнок повинен бути рівномірний і щоб вічка не були такими великими, як, власне, в цьому екземплярі. А я до вас, друзі, хочу підійти ближче.
Давай мені.
У нас Галахвастов є,
Бачите, як він
Як на собачці.
в душе його скворчить.
виблискує, як він жирно виблискує.
Я думала, що в душі моїй скворчить, а то.
Не вистачає, знаєш, якогось сухар. А, Слава пальцями це все зробить.
А в нас є виделочка, Слава.
Гаряче.
Він пальцями
Тримай виделочку.
Будеш вилочкою, я тобі чистеньке дам.
зараз дасть сюди. Давай.
Чистою, на, пробуй.
Так. І бачите, він аж такий, аж гумовий, аж тягнеться.
Як хоча б на гаряче воно.
Кайф.
І
Давай, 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 давай.
На, давай пробуй виделочкою.
відкриваємо наступний екземпляр.
Виделочку мені віддаєш, боже, дякую.
Ну да, давай, на, держимай, будь ласка.
Так, ну, друзі, тут у нас якась із вами цікава історія, тому що і цей сир є жирно таким виблискуючим.
А я теж спокійно. Я не брезгую. Я не брезгую.
Але звертаємо увагу на колір, тому що цей більш такий блідий, аніж цей. Оце є також головна ознака.
Це якесь некрасиве.
Отож, друзі, сподіваюся, вам наші поради були сьогодні корисними.
Барвники наше все.
Тепер ви знаєте, який сир обирати до кави, сніданку або ж просто перекусу. Залишайтеся на Київ 24 і споживайте якісні продукти.
Слушайте, беріть те, що є. Знаєте, з нинішніми цінами сильно гребувати не треба.
А про ціни будемо говорити, до речі, завтра.
Ну, правильно.